Велике ліжкопересувництво завершилось. Не так, щоб без проблем. Ні сіло, ні впало, депутати закомизились, і процедуру перезавантаження влади довелось розтягнути на 2 дні. Але то не біда. Бо це у воїнів Збройних сил України обсяг роботи обліковується в кількості ліквідованих орків, а у депутатів в кількості днів, які залишилися до чергових виборів. А вони ще не скоро. Тому можна не поспішати.
Работа стоит, а срок идет.
В перший день депутатам вистачило наснаги звільнити з посади лише міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгу Стефанішину, міністра захисту довкілля і природних ресурсів Руслана Стрільця і міністра юстиції Дениса Малюську. Ні, це не те фото. І це теж не те фото. Так, тепер те, що треба. Дениса Малюську депутати зустріли бурхливими оплесками. «Я не брав хабарів на посаді міністра», заявив він з трибуни Верховної Ради. «Я готовий пройти поліграф, щоб довести, що не брав жодного хабаря. Можу це зробити публічно, онлайн, як завгодно. Я ручаюсь за чесність усіх своїх заступників. Наша команда не допускала порушень», божився Малюська. Отакої. Начебто хтось його питав про хабарі, про команду або про порушення. Вийшло по Фрейду в перекладі українською. Знає кішка, чиє сало з'їла. Вся коаліція аплодує, але тоді запитання. Чому ж звільняєте? Запитав народний депутат Ярослав Железняк. Відставка була моїм особистим рішенням, ухваленим без примусу, запевнив екс-міністр. Він пояснив, що просив про відставку не один місяць, але йому радили почекати правильного політичного часу, щоб знайти заміну. Після цього депутати дружно проголосували за звільнення свого улюбленця. А от його колегам, віце-прем'єр-міністру, міністру з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірині Верещук та голові фонду держмайна Віталію Ковалю поталанило менше. І якщо останньому для звільнення з посади не вистачило одного голосу, то Ірину Верещук народні депутати звільняти відмовились категорично, лише 214 голосів за. Хоча напередодні розгляду питання про відставку пішли чутки про наступне призначення пані Верещук в Офісі президента на посаду заступниці керівника. На своїй сторінці в Фейсбуці вона словом не обмовилась про це. Лише подякувала президенту, прем'єру, членам уряду, народним депутатам, працівникам Міністерства реінтеграції за спільну роботу. Після цього, як зазначили народні депутати, її телефон того дня був не в мережі, а на смс-повідомлення вона не відповідала.
Напевно, це і стало причиною негативного голосування у Верховній Раді. Як на мене, пані Верещук поступила мудро. Адже всі пам'ятають про сумну долю Олексія Данілова і Сергія Гайдая, які після звільнення з посад так і не стали послами ні в Молдові, ні в Казахстані. Принаймні поки що. Хай там як, але після відставки Дениса Малюськи Верховна Рада припинила роботу до наступного дня. Караул устал. Вочевидь, після двох провальних голосувань керівництво парламенту не мало впевненості щодо позитивного голосування за відставку міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який замість того, щоб з'явитися в стінах парламенту, демонстративно вигулював свого собаку неподалік. Ну і щоб виправити ситуацію, ввечері до фракції «Слуги народу» прийшов... Ні, не так. Щоб виправити ситуацію, ввечері до фракції «Слуги народу» спустився з Олімпу найвеличніший політичний діяч сучасності. Як і чим він переконав депутатів, невідомо. Але наступного дня все пішло як по маслу. Зранку в залі під бурхливі оплески нарешті з'явилася воскресла Ірина Верещук, яка на розблокованій сторінці у Фейсбук радісно повідомила: «Президент сказав, що я йому потрібна в Офісі президента. Тому я переходжу на посаду заступника голови Офісу президента України. Служу українському народові!»
С сегодняшнего дня назначаю тебя старшей по общежитию. Будешь отвечать за порядок. Вопросы есть?
Нет. Господин назначил меня любимой женой!
Хай там як, але зранку депутати звільнили не тільки Віталія Коваля та Ірину Верещук, а ще й Дмитра Кулебу, який в стінах парламенту так і не з'явився. Ну а після цього депутати перейшли, власне, до самого процесу ліжкопересування. Новим міністром закордонних справ став Андрій Сибіга, який до цього працював першим заступником міністра закордонних справ, а до цього заступником керівника Офісу президента. Новим міністром юстиції стала Ольга Стефанішина, яка зберегла ще й посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Новим міністром аграрної політики став Віталій Коваль, який до цього працював на посаді голови Фонду держмайна, а до цього на посаді голови Рівненської облдержадміністрації. Новим міністром молоді і спорту став Матвій Бідний, який до цього був заступником міністра молоді і спорту. Новим міністром захисту довкілля та природних ресурсів стала Світлана Гринчук, яка до цього працювала на посаді заступника міністра енергетики Германа Галущенка. Новим міністром у справах ветеранів стала Наталія Калмикова, яка до цього працювала на посаді заступника міністра оборони Рустема Умєрова. Новим міністром стратегічних галузей промисловості став Герман Сметанін, який до цього працював на посаді керівника Укроборонпрому. Новим міністром культури та стратегічних комунікацій став Микола Точицький, який до цього працював на посаді заступника керівника Офісу президента.
Ну і новим віце-прем'єр-міністром з питань відновлення, міністром розвитку громад і територій став Олексій Кулеба, який до цього працював на посаді заступника керівника Офісу президента. Ось і все. Перевантаження влади закінчилося. Президент настільки був задоволений, що навіть подякував депутатам за таку потужну роботу і заявив, чого очікує від нових урядовців.
Відбулись урядові заміни. Я вдячний парламенту за підтримку відповідних кандидатур. Дуже важливо, щоб урядові інституції зараз працювали максимально активно.
Але у вас немає відчуття, що щось тут не так? Що нам обіцяли посилення владної команди новими обличчями, а в результаті ми їх так і не побачили. Найбільш постраждалим виявився Денис Шмигаль, який був так засмучений, що забув внести у Верховну Раду проекти постанов про призначення міністрів у своєму уряді, як того вимагає Конституція і закон України про Кабінет міністрів.
Жаль, подмога не пришла, подкрепление не прислали. Вот такие, брат, дела нас с тобою.
А пам'ятаєте, як все починалося?
Потому что я хочу привести профессиональных людей, порядочных людей во власть. Но я прихожу на один срок. Я не думаю про свои рейтинги. Однозначно, никакого влияния на медиаресурс. Никакого влияния на информационную атмосферу в стране. Я не собираюсь ни в коем случае влиять на правоохранительные органы. А президент в моем лице не будет в аппарате президента создавать блоки людей и создавать такую администрацию, где каждый из блоков контролирует либо судебную систему, либо антикоррупционные органы и давит. Я хочу себя окружить профессионалами.
У владі, запевняв нас тоді президент, мають бути молоді, зелені, незашкварені особи, які до цього ніколи не були у владі. І на шостий рік першої президентської каденції ми нарешті побачили, що на практиці означає ця формула. Почнемо з зашквареності. Чомусь мало хто звернув увагу, що призначена на посаду міністра юстиції віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина є обвинуваченою у кримінальному провадженні щодо вчинення тяжкого, особливо тяжкого кримінального злочину, яке розглядає Вищий антикорупційний суд України. І 3 жовтня її чекають на черговому судовому засіданні. Так, я згоден з тим, що Стефанішина не може вважатися злочинницею до винесення обвинувальним вироком суду. Але погодьтеся, призначати на посаду міністра юстиції людину, яку обвинувачують у скоєнні особливо тяжкого посадового злочину, це нонсенс.
До речі, не так давно міністра аграрної політики Миколу Сольського було звільнено з посади, коли він отримав лише підозру від НАБУ. А тут звинувачення і судовий процес. Як таке може бути? Все дуже просто. У неї є реабілітуюча підстава. В кримінальному провадженні Стефанішина фігурує не одна. Разом з нею судять і Олену Лукаш, одіозну міністерку юстиції часів Януковича. А це в нинішній зеленій команді дорівнює знаку якості або індульгенції від будь-якого кримінального переслідування. І нічого її політичній кар'єрі не загрожує. Ось так відбувається в нашому царстві-государстві. Але це ще не все. Слово журналісту Володимиру Бойку. Цитата. Також нагадую, що крім Стефанішиної, міністром був призначений ще один кримінальник – Матвій Бідний, який у бутність директором Департаменту фізичної культури та неолімпійських видів спорту Міністерства спорту і молоді України обклав спортсменів грошовими поборами, знищив військово-прикладні види спорту, заборонив заходи з підготовки молоді до служби в Збройних силах України та влаштував розкрадання коштів державного бюджету через фірму ТОВ «Атлетика Віва», що належала брату тодішнього першого заступника міністра Гоцула. Під час розслідування кримінального провадження від 16 березня 2018 року у Бідного були проведені обшуки, в ході яких вилучені документи, які свідчили про масштаб розкрадання. Від тюремної камери нинішнього міністра молоді і спорту врятував прокурор міста Києва Говда та керівник головного підрозділу детективів НАБУ Калужинський. Також нагадую, що в червні 2023 року був заарештований тесть Бідного, колишній народний депутат від партії регіонів Григорій Дашутін, який співпрацював з військово-промисловим комплексом Росії. Наразі тестю міністра оголошено про підозру в створенні злочинної організації та пособництві державі-агресору. У справі також проходить дружина Бідного. Разом до перемоги! Підсумовує журналіст. Жодне із цих призначень не є новим лицем. Всі вони перебувають на державних посадах уже тривалий час. Результат їхньої роботи ми всі можемо бачити щодня. Але тепер президент вважає, що низька активність, тобто ефективність їхньої роботи в минулому пояснюється тим, що їх неправильно розсадили.
На заседании оргкомитета необходимо определить Не так светит.
І якщо правильно їх розсадити, то і ситуація виправиться. Так мислить наш гарант. Геніально. Конгеніально. Ось таке оновлення влади, панове. Яких вам ще оновлень не вистачає? Але за всіма цими фрикціями за кадром залишилося головне питання. А хто насправді сьогодні керує Україною? Інакше кажучи, є не просто виконавцем чужих рішень, таким собі зіцпредседателем фунтом, а особою, яка приймає рішення. Чомусь саме це питання завжди викликає нервову реакцію президента Зеленського і породжує безліч мемів на цю тему. Так, наприкінці 2023 року, під час підсумкової прес-конференції, гарант заявив наступне.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу просто не можу дозволити цього собі.
З тих пір суспільство ламало голову. Кто эти люди?
Кто эти люди? Это на блюде, а не люди, ты понимаешь? Это из разряда тех друзей, которых за в музей. Я говорю.
Цікавість була настільки великою, що нещодавно представник «Української правди» знову задав питання гаранту про 5-6 менеджерів. І ось що відповів Зеленський.
«Українська правда» свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про 5-6 ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною системою.
Я казав про Офіс президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Ну, я розумію, що у вас
Вибачте, про які темники ви говорите?
Треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять.
Спробуємо скористатися порадою президента і, подібно Діогену, включити світло в своїх очах, щоб почути сказане Зеленським ще раз.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу просто не можу дозволити цього собі.
Ви щось розумієте? Особисто я – ні. Як на мене, Роман Кравець нічого не наплутав. Коли гарант казав про 5-6 менеджерів, то казав саме про свою команду, а не про Офіс президента. Але далі Остапа понесло.
І тому у нас не 5-6 менеджерів. Я казав про офіси. Дуже важливо, що є велика команда людей, які працюють в оборонному Промисловому комплексі України. Це не тільки державні інституції, це і приватні інституції. <clears throat> Я навіть здивований, що ви запитуєте про це. Мені здається, що ми проводимо дуже багато різних брифінгів, дуже багато різних зустрічей. Ви бачите, які є напрацювання, відчувають всі, окрім вас.
Тобто команда президента то є вся Україна. Ну, ви зрозуміли, кожен із нас президент.
Що стосується моєї команди, сьогодні моя команда, як президента України, це всі ті люди, які захищають нашу державу. І Збройні сили, і главком, і міністр оборони. І я вважаю, що ми одна команда, і урядовці. І я вважаю, коли у нас є дійсно позитив в напрямку Європейського Союзу, який ви, на жаль, не бачите, але якщо є цей позитив, і багато років хтось цього, не хтось, а багато людей цього хотіли, то тут треба подякувати нашому спікеру, його колегам. Багато законів прийнято. Є різні виклики і в Раді, і в уряді тощо. Але не помічати дійсно того, що в час війни Україна стільки всього зробила.
Не помічати, що в часи війни Україна стільки всього зробила. То для чого тоді потрібні перестановки в уряді? І якщо президент справді вважає, що заміна 5-6 ефективних менеджерів з Офісу президента погіршить ситуацію, то для чого він звільнив трьох заступників керівника Офісу? Нагадаю, що напередодні кадрових змін в уряді президент Зеленський звільнив з посад заступників Ростислава Шурму, Миколу Точицького і Юлію Соколовську. Де логіка? Може, президент Зеленський, як би це м'якше сказати, вводить нас в оману?
От ким я точно не хочу бути, так це брехуном.
На мою думку, найкраще цей феномен пояснив колишній глава Офісу президента Андрій Богдан.
Мы обижаемся, да, вот ты обижаешься, я обижаюсь, что он врет. Я пост написал, ты это говоришь, куча людей говорит, так это же неправда.
Ну, врет постоянно.
Все время врет. Так он не врет, он играет. Для него задача понравиться. Вот он вышел, что-то сказал, камера сняла, софиты выключились. Все. Его дальше это не интересует. Картинка красивая, красивая. Людям понравилось, понравилось. Похлопали, похлопали. Все. Он свое дело сделал. А то, что мы называем врет, это сюжетные повороты.
Запам'ятайте цю фразу. Зеленський ніколи не бреше. А те, що називається брехнею, то просто повороти сюжету.
Да поймите же, барон Мюнхгаузен славен не тем, что летал он летал, А тем, что не врет.
Як тоді можна пояснити таку недолугу кадрову політику президента Зеленського?
Но у него не было другой жизни. Он никогда не работал ни на государственной службе, ни на каких-то больших предприятиях. Он не знает. И большая моя трагедия, он так и не научился. Он деградирует в этом плане. Он поднимался, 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 а потом он всех, кто понимает бюрократический язык, поувольнял и сидит там, дальше снимая свои фильмы. И мы с этим ничего не можем сделать.
И мы с этим ничего сделать не можем. Ну да, хороша позиція. Привели до влади, і при цьому ми тут ні при чому.
А я тут ни при чем, а я тут ни при чем, совсем я ни при чем, а я тут ни при чем.
Ось так і живемо. Колись в очікуванні кінця епохи брехні і кінця епохи бідності. А тепер живемо в очікуванні кінця епохи нових облич. Чому так сталося? На мою думку, тому що ми забули слова зі Святого Письма. Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитися воно, і немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього говорять: дивись, це нове. Та воно ж вже було від віків, що були перед нами. Золоті слова. Від себе додам: все нове – це лише добре забуте старе. Тому на сьогоднішній день і маємо те, що маємо, хоча заслуговуємо на те, щоб мати краще. Всього вам доброго.
По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.
Нас таких багато, не тільки я один, посідаєм в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. Знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули.